Всім привіт! Ви на каналі Все про життя. Мене звати Таня. Сьогодні 19 вересня 2025 рік. Показую свій сніданок. Два бутерброди. Один з сиром камамбер, другий з яйцем пашот, чай і каша манна з бананом. Я сьогодні вже за звичкою прокинулася рано, але до 9 години з ліжка не вилазила. Просто лежала, щось там дивилася в телефоні, намагалася заснути, але було все марно. Зранку вже зробила бодіфлекс, так що на рахунок спорту можна поставити на сьогодні галочку. Трошки поприбирала в квартирі, приготувала сніданок або обід. Я не знаю, як це називати, бо для сніданка 11:30 це, як на мене, пізно. Вдягнула платічко, поки ще тепло на вулиці, треба користуватися моментом. Взяла велик і поїхала у справах. Приїхала на манікюрчик. Якщо ви дивилися вчорашнє моє відео, то ви знаєте, що у мене приключилася біда з ноутбуком. Я випадково пролила на нього каву.
Я йому одразу надала першу допомогу, він працював, але все-таки я для свого спокою вирішила, що треба звернутися до майстра. Так як Ростя нещодавно ремонтував свій телефон, то він знайшов в Братиславі майстра, який ще живе неподалік від нас, і він у нього записаний в телефоні як «Руський мастер». Тому що цей хлопець, він з країни, яка напала на нашу Україну, але він давно ще до війни виїхав з Росії і тут живе в Братиславі зі своєю дружиною, з дітьми. Спочатку Ростя був до нього так налаштований не дуже, коли почув цей акцент по телефону, але потім вже, коли вони зустрілися, спілкувалися, він почув його думку на рахунок війни, і він зрозумів, що це нормальний хлопець, який засуджує те, що відбувається між нашими країнами, нормально налаштований до нас, українців. І Ростя вчора зателефонував йому, запитав, скільки буде коштувати, щоб почистити ноутбук. Так як він працює, то ми сподівалися, що там нічого серйозного не треба робити. І головне ще питання, скільки за часом це буде відбуватися, бо ноутбук мені потрібен. Як ви бачите, я кожного дня випускаю відео, все ж таки мені краще монтувати їх на ноутбуці, а не в телефоні. В принципі, нас влаштувала ціна, яку назвав майстер. Він сказав, що якщо просто відкрити, почистити, це буде коштувати 30 євро. Якщо буде щось серйозніше, то ціна десь приблизно до 70 євро. Він навіть погодився зранку взяти ноутбук, і вже після обіду він його зміг би віддати назад. Але чого чекати ранку? Я кажу Рості: слухай, ну, може, ти ввечері віднесеш той ноутбук, а я вже потім піду його заберу. Так що, поки я була на репетиції, Ростя відніс ноутбук майстру, і я після манікюру поїхала забрати ноутбук. Тепер я спокійна, ноутбук вдома, і не так дорого я заплатила 30 євро. Звісно, неприємно все одно, коли по дурості з'являються зайві проблеми, але це мені буде урок на майбутнє. Розповім вам таємницю, де я взяла таку класну сумку безкоштовно для ноутбуку. Дивіться.
Є ось така длінна ручка. В ній є єдиний недолік. Ось тут, бачите, замочок, і на ньому немає ось такої штучки. А так, сумка взагалі просто вогонь. Все працює як нова. Що вам розповідати? <laughs> Де можна взяти таку сумку? Ой, коротше, це, звісно, жарт. Я не знаю, де можна її взяти. Я можу сказати, звідки вона у мене появилася. Так, десь тут ще була зарядка. Ага, положили. Все на місці. Пам'ятаєте, моя мама приїжджала в Словаччину. Я їй влаштувала трішки грошенят заробити. І мама працювала в офісі. І ось там хтось викинув таку сумку. Вона їм була не потрібна. І мама принесла додому, до речі, навіть, якщо не помиляюся, дві вона принесла. Одну вона забрала потім додому з собою, а оцю вона принесла, каже, слухай, така класна сумка, оце єдиний недолік. Ну, звісно, я одразу її забрала для ноутбуку, бо в мене така старенька була, що я рада таким знахідкам. Що, подивимося, тут все чистенько. Ну, сказав, що, в принципі, нічого страшного не було, бо буває таке, що люди зальють чимось ноутбук, а потім через тиждень, через два приходять, і там вже всередині то просто катастрофа. Тому він каже, якщо вона вчора лише розлила, і ви одразу звернулися, і він працює, ноутбук, незважаючи на те, що <laughs> було залито, то все ок. Тому, не дай Боже, якщо у вас буде така проблема, все ж таки не пожалійте грошей, зверніться до майстра, нехай ваша <laughs> душенька буде спокійна.
У нас 18:14. Ростя сьогодні трохи затримується на роботі. По п'ятницям таке іноді буває. Я подивилася, що мало хлібу, не хотіла йти в магазин, вирішила спекти. Борошно є, йогурт був, швиденько, трішки дріжджів, трішки соди, сіль і буде хлібчик. Зробила салат, все готую собі для вечері. Вон, бачите, ваги, вже он борщик підігріла, чайок зробила. Тут у мене котлета буде з салатом, треба її підігріти. Запіканочка і цукерочка буде на десерт.